Підтримуєте апеляційну скаргу з тими доповненнями, які є в матеріалах справи.
Так, я підтримую і наполягаю на тому, щоб ви долучили до матеріалів справи всі надані мною клопотання, заяви і уточнюючу заяву до апеляційної скарги, включно.
Підтримуєте.
Оскільки я зробив уточнюючу заяву до апеляційної скарги після ознайомлення з матеріалами справи, які закінчились безпідставно двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року.
Матеріал. Е, Значить, ви підтримуєте свою апеляційну скаргу з доповненнями і доповненнями, е, уточненнями. Зрозуміло. Захисник е,
Так, підтримую апеляційну скаргу свого клієнта.
підтримуєте. Потерпіла.
Не підтримую.
Не підтримуєте, не погоджуєтесь. Представник громади.
Ні.
Заперечую з тих підстав, які письмово матеріалами.
Так, е, прокурор.
Також, ваша честь, заперечую проти апеляції Макоцея.
Засуджений Макоцей, вам надається можливість дати пояснення з приводу вашої апеляційної скарги і обґрунтувати ваші доводи. Будь ласка, слухаємо вас.
Головуючий, на цей час я не можу зараз приймати фізично, оскільки в мене передбачено відповідно до статті дев'ятої Закону України про попереднє ув'язнення право на своєчасний обід, обідню перерву. І на цей час ви позбавляєте мене права на обідню перерву, справлення фізичних потреб, відправлення релігійного обряду та щоденної часової прогулянки, що відповідно до Європейської конвенції з основоположних прав і свобод людини прирівнюється до катувань. Більше того, на цей час ви тримаєте мене у клітці понад дві години, що також суперечить і Кримінально-процесуальному кодексу України в редакції дві тисячі дванадцятого року. Тому відновіть мої права і не порушуйте їх.
Так, давайте ви дасте пояснення, тоді ми, ми вам дамо е, можливість поїхати е, в обід.
Ні, ми будемо вирішувати питання в подальшому.
Да, давайте. Да.
Поки що вам дається можливість вирі- ви- виступити своїми поясненнями.
Ну ви ж тільки що сказали, що дасте мені можливість озвучити клопотання. Це моє право.
Зараз?
Вам надавали можливість виступити з клопотаннями.
Зараз вам
Ви
Ви не надали, Бережний, ви брешете мені відверто, брешете.
надається. Значить, значить, вам робиться зауваження, Макоцей.
Та без питань робіть.
Допо- доповіли ми вашу апеляційну скаргу і зараз вам надається пояснення.
Так. То клопотання коли ви будете вирішувати?
Є певний порядок. Після ваших пояснень.
Після пояснень по апеляції?
Дайте пояснення. Бажаєте дати пояснення по апеляційній скарзі?
Ну, у мене багато пояснень, зараз будемо час ще слухати.
Так, ви бажаєте дати пояснення?
Да, я хочу дати пояснення.
Будь ласка, ми вас слухаємо.
Слухаємо вас.
Є певний порядок.
Права мої відновляєте чи ні? На що до...
Слухаємо вас, не торгуємося, ми не на ринку. Слухаємо вас.
Понятно, не відновляєте, хорошо.